Нове зимове оновлення. Падаю на івент та одразу вирішую забрати мей. Чую кроки. Сідаю в прийом з сайгою. Ах, так. <laughs> Забув сказати, у цьому оновленні зменшили урон дробовикам. Але, здається, це їм не допомогло. Я ледь залишаюся живим. Як раптом згори падає ще один. Чую, як хтось повзе. План твій був гарний, але провалився. Відкриваю івент, поки є час, але кроки знову. Готую хаєшку. Один із них непомітно залазить на другий поверх. Не цього разу. Залишається останній. Я спеціально не добиваю його тімейта. Чекаю, поки він прийде рятувати. Забираю івент і вирушаю до другого. Але тут поруч чотири гравці. Невже це команда? Чую fight, вирішую приєднатись. Стоп. Здається, я тебе вже бачив. Поки розбирався з ним, приїхали гості. Вирішую прийняти їх. Нокаю одного, але вже чую другий на підході.
Кластери починають стріляти з усіх сторон.
Забираю другий івент, катаюсь, шукаю ворогів, і просто з неба падає ще один.
Ніхуя, браточок.
Хочеш прокачати свій аккаунт без зайвого клопоту? У моєму Телеграм усе, що потрібно гравцю. Тут ти можеш швидко поповнити ігровий баланс, замовити буст рангу і навіть виграти круті призи у щотижневих розіграшах. Приєднуйся, не пропусти свій шанс стати кращим. Посилання вже чекає в описі.
Та ти що, їбать, з кайфом.
Caralho, essa é foda. Caralho, essa é foda.